Друзі, сьогодні ми з вами торкнемося найбільш таємничого і водночас найбільш точного передбачення, яке коли-небудь було дано людству в останні десятиліття. Горан Шаніч, сербський провидець, чиї слова справджувалися з дивовижною точністю протягом багатьох років, залишив нам послання, яке довгий час зберігалося в таємниці. Це пророцтво стосується подій, які розгортаються прямо зараз, у наші дні, і те, що він передбачив більше 20 років тому, збувається на наших очах з незбагненною точністю. Мова йде про війну, про зміну світового порядку, про падіння старих імперій і народження нового світу. Горан Шаніч бачив це все ще тоді, коли нікому й на думку не спадало, що такі події взагалі можливі. Його слова були записані, але приховані від широкого загалу, бо світ не був готовий їх почути. Але зараз настав той час, коли ми повинні знати правду про те, що чекає на нас у 2026 році. Горан Шаніч народився у простій сербській родині і з дитинства відчував, що бачить те, чого не бачать інші. Його перші передбачення стосувалися локальних подій у його селі, потім у регіоні, а згодом його бачення почали охоплювати цілі країни і континенти. Він ніколи не шукав слави, не намагався заробити на своєму дарі, просто записував те, що бачив, і ділився цим з тими, хто був поруч. Його записи зберігалися в старих зошитах, які після його смерті потрапили до рук його онуків. І ось тепер, коли світ стоїть на порозі глобальних змін, ці записи стали доступними, і те, що в них написано, вражає до глибини душі. У одному з цих зошитів, датованому 2002 роком, Горан Шаніч писав про велику війну на сході Європи. Він бачив, як слов'янські народи воюють між собою, як гинуть міста, як люди залишають свої домівки і йдуть невідомо куди. Він бачив, як великі держави втручаються в цей конфлікт, як світ ділиться на два табори, і як це протистояння загрожує перерости у щось набагато страшніше. Але найголовніше, що він бачив фінал цієї війни, і цей фінал розгорнеться саме у 2026 році, коли все зміниться назавжди. Горан Шаніч говорив так: «Я бачу велике поле, засіяне пшеницею, і це поле горить. Вогонь іде зі сходу на захід, і нічого не може його зупинити. Люди тікають від цього вогню, але він наздоганяє їх. Я бачу, як падають будівлі у великих містах, як дороги заповнені біженцями, як діти плачуть, а матері не знають, куди їх вести.
Це почалося у 22 лютому 2022 року, коли ще лежав сніг, і хтось подумав, що це буде швидко, що за кілька днів або тижнів все закінчиться. Але це був лише початок. Вогонь горів довго, дуже довго, і з кожним місяцем він ставав все сильнішим. Я бачу, як перші дні цієї війни всі думають, що це якась помилка, що розум переможе, що хтось зупинить цей жах. Але ніхто не зупиняє. Навпаки, з кожним днем у вогонь кидають все більше дров. Я бачу танки, що рухаються колонами, літаки, що летять у небі, ракети, що падають на мирні міста. Я бачу обличчя солдатів, молодих хлопців, які не розуміють, навіщо вони тут, але йдуть, бо їм так наказали. Я бачу обличчя жінок, які провожають своїх чоловіків і синів і не знають, чи побачать їх ще коли-небудь. Рік 2022 був найстрашнішим для тих, хто опинився в самому вирі війни. Цілі області були зруйновані, мільйони людей залишили свої домівки. Світ дивився на це і говорив правильні слова, але нічого по-справжньому не робив. Бо кожна велика держава дивилася на цю війну через призму своїх інтересів, і ніхто не хотів поступитися. Я бачив зустрічі, де люди у дорогих костюмах сиділи за довгими столами і говорили про мир. Але насправді кожен з них думав про те, як використати цю війну для себе. Рік 2023 приніс втому. Люди почали звикати до новин про смерті, до вибухів, до зруйнованих будинків. Це стало частиною щоденного життя, і це було найстрашніше. Бо коли люди звикають до жаху, вони перестають боротися з ним. Я бачив, як у цей час в інших частинах світу життя йшло своїм чином. Люди ходили у кафе, відпочивали на морі, радувалися своїм маленьким радощам, і їм здавалося, що ця війна десь далеко і їх не стосується. Але вони помилялися. Ця війна вже торкнулася кожного. Просто не всі це ще розуміли. Я бачив, як економіка світу починала хитатися. Ціни росли, продукти дорожчали, енергії не вистачало. Країни, які здавалися багатими і сильними, раптом виявлялися вразливими. Люди, які ніколи не знали нужди, починали економити, відмовляти собі в речах, які раніше здавалися само собою зрозумілими. І це теж було наслідком тієї війни на сході Європи, бо все у світі пов'язане. І коли падає одна костяшка доміно, за нею падають інші.
Рік 2024 став роком виснаження. Війна продовжувалася, забираючи все більше життів, руйнуючи все більше міст. Обидві сторони втомилися, але ніхто не хотів здаватися. Я бачив, як на фронті йшли запеклі бої, як кожен метр землі коштував десятків життів. Я бачив, як світ все більше ділився, як старі союзи руйнувалися, а нові створювалися. Я бачив, як країни, які раніше тримали нейтралітет, змушені були обирати сторону. Рік 2025 приніс перші справжні зміни. Я бачу, як наприкінці цього року, ближче до зими, на полях битв відбувається щось несподіване. Та сторона, яка здавалася сильнішою, починає здавати позиції. Не тому, що їй бракує зброї чи солдатів, а тому, що їй бракує волі. Я бачу, як всередині великої держави починаються тріщини. Люди там втомлюються від війни, втомлюються від брехні, втомлюються від того, що їхні сини гинуть у чужій землі за незрозумілі цілі. Я бачу протести, я бачу, як влада намагається їх придушити, але чим сильніше вона тисне, тим більше людей виходить на вулиці. І ось приходить рік 2026, рік великих змін і остаточної розв'язки. Я бачу цей рік дуже чітко, бо він буде переломним не лише для цієї війни, а й для всього світового порядку. Це буде рік, коли все, що здавалося непохитним, почне руйнуватися, і на руїнах старого світу народиться новий. Весна 2026 року принесе перший справжній перелом. Я бачу березень, коли земля тільки починає відтавати після зими, і саме в цей час армія, яка захищає свою землю, починає великий наступ. Це не буде легка перемога, це коштуватиме багатьох життів, але воля до перемоги виявиться сильнішою за все. Я бачу, як звільняються міста одне за одним, як люди виходять з підвалів і плачуть від радості. Я бачу прапори, що піднімаються над визволеними землями. Квітень 2026-го стане місяцем великої паніки для агресора. Я бачу, як його армія відступає, втрачаючи позиції, які тримала роками. Я бачу, як у столиці великої держави починається справжній хаос. Влада намагається приховати масштаб катастрофи, але правда проривається крізь усі заслони. Люди бачать колони вантажівок з трунами, чують розповіді солдатів, які повернулися з фронту. Я бачу, як довіра до влади остаточно руйнується. Травень принесе спроби агресора перевернути ситуацію. Я бачу, як він намагається залякати світ, погрожуючи застосувати страшну зброю.
Напруга у світі досягає критичної точки. Люди в усьому світі завмирають від страху, чекаючи, чи наважиться він на це. Я бачу нічні зустрічі військових і політиків. Я бачу гарячі лінії, що працюють цілодобово. Я бачу, як людство стоїть на краю прірви. Але червень 2026-го показує, що найгірше не станеться. Я бачу, як навіть у найтемніші часи є сили, які не дозволять людству знищити себе. Всередині системи агресора знаходяться люди, які зберегли людяність і відмовляються виконувати божевільні накази. Я бачу військових високого рангу, які блокують спроби застосувати зброю масового ураження. Я бачу, як система дає збій у найкритичніший момент, і це рятує світ. Липень стає місяцем остаточного розколу. Я бачу, як велика держава починає розпадатися зсередини. Це не раптовий обвал, але процес стає незворотним. Регіони один за одним заявляють про свою незалежність. Я бачу, як на півночі, на сході, на півдні країни виникають сепаратистські рухи. Центральна влада намагається утримати контроль, але сили вже немає. Армія деморалізована, економіка знищена, народ більше не вірить у перемогу. Серпень 2026-го приносить військове виснаження агресора. Я бачу, як його війська починають масово відходити з окупованих територій. Це не організований відступ, це втеча. Солдати кидають техніку, зброю, просто намагаються вижити і повернутися додому. Я бачу, як на звільнених землях люди знаходять страшні свідчення злочинів. Побачене ними шокує весь світ. Вересень стане місяцем визволення останніх окупованих територій. Я бачу, як армія захисників досягає довоєнних кордонів. Це велика перемога, але ціна її жахлива. Я бачу нескінченні кладовища, тисячі вдів і сиріт, міста перетворені на руїни. Перемога є, але вона гірка, бо нічого не може повернути тих, хто загинув. Жовтень 2026-го приносить політичний колапс у державі агресора. Я бачу, як правитель, який розпочав цю війну, втрачає владу. Це може статися по-різному, я бачу кілька варіантів, але результат один – він більше не контролює ситуацію. Я бачу, як в Україні починається боротьба за владу, як різні угруповання намагаються захопити контроль. Це час великого хаосу і небезпеки.
Листопад стає місяцем офіційного завершення активних бойових дій. Я бачу, як підписуються перші угоди про припинення вогню. Це ще не мир, це лише пауза, але вже велике полегшення. Я бачу, як міжнародні організації входять на визволені території, як починається процес документування злочинів, як світ нарешті бачить повний масштаб трагедії. Грудень 2026-го буде місяцем перших судів над воєнними злочинцями. Я бачу, як деякі з тих, хто віддавав накази, хто катував полонених, хто вбивав цивільних, постають перед міжнародним трибуналом. Багато хто уникне покарання, але сам факт судів буде важливим. Світ побачить, що за злочини треба відповідати. Але 2026 рік – це не лише про завершення війни. Я бачу, як протягом цього року відбуваються фундаментальні зміни у світовому порядку. Старі альянси перестають працювати, створюються нові. Країни переглядають свою політику безпеки. Я бачу, як Європа стає сильнішою і єдиною, розуміючи, що тільки разом вона може протистояти загрозам. Я бачу, як країна, що захищалася і перемогла, у 2026 році починає отримувати те, за що боролася роками. Її заявка на вступ до європейських структур розглядається прискорено. Світ визнає її право на безпеку, на вибір свого шляху, на членство в організаціях, які можуть її захистити. Це не просто формальність, це визнання її жертви і мужності. Я бачу, як економіка переможця у 2026 році починає відновлюватися. Приходять інвестиції, запускаються програми відбудови, повертаються люди. Це буде довгий процес, який займе роки. Але початок буде покладено саме у 2026-му. Я бачу, як будуються нові будинки на місці зруйнованих, як відкриваються школи і лікарні, як до міст повертається життя. Я бачу, як у цьому році змінюється ставлення світу до війни і миру. Багато країн розуміють, що пацифізм без сили – це слабкість, яку диктатори використовують. Я бачу, як збільшуються оборонні бюджети, як модернізуються армії, як країни вчаться захищати себе. Урок 2022 року не забудеться. Я бачу, як держава-агресор у 2026 році переживає найглибшу кризу за всю свою історію.
Економіка у вільному падінні, соціальна система руйнується, регіони відокремлюються. Я бачу черги за продуктами, я бачу закриті заводи, я бачу людей, які не розуміють, що сталося з їхньою країною. Деякі з них досі вірять пропаганді, але все більше прозрівають і бачать правду. Я бачу, як у цьому році з'являються нові лідери, нове покоління політиків, які виросли у цій війні і розуміють її уроки. Вони приходять до влади не лише в країні, що перемогла, а й у багатьох інших державах. Це люди з новим баченням, з новими цінностями, і вони будуть будувати інший світ. Я бачу, як у 2026 році технології відіграють ключову роль не лише у війні, а й у відбудові. Штучний інтелект допомагає планувати відновлення міст. Дрони доставляють гуманітарну допомогу у важкодоступні райони. Нові технології дозволяють швидше розміновувати території. Майбутнє приходить навіть крізь біль війни. Я бачу природу, яка починає відновлюватися вже у 2026 році. На місці спалених лісів з'являються перші паростки, ріки поступово очищуються, тварини повертаються до своїх територій. Природа сильніша за людські війни, вона завжди відновлюється. Я бачу пам'ять про цю війну, яка формується саме у 2026 році. Створюються перші меморіали, пишуться перші книги, знімаються перші документальні фільми. Важливо зафіксувати все, поки живі свідки, поки не забулося жодної деталі. Це борг перед тими, хто загинув, і застереження для майбутніх поколінь. Я бачу дітей, які у 2026 році вперше за багато років йдуть до школи без звуку повітряної тривоги. Для них це диво, вони майже забули, як це жити без страху. Я бачу їхні усміхнені обличчя, і це дає надію, що майбутнє буде кращим. Я бачу ветеранів війни, які повертаються до мирного життя у 2026 році. Це важкий перехід. Багато хто несе психологічні травми. Я бачу, як суспільство вчиться допомагати їм, як створюються програми реабілітації, як країна дбає про тих, хто її захистив. Я бачу жінок, які у 2026 році нарешті можуть перестати боятися за своїх чоловіків і синів на фронті. Деякі з них назавжди втратили близьких, і їхній біль ніколи не зникне повністю. Але країна пам'ятатиме про їхню жертву і підтримає їх.
Я бачу міжнародну спільноту, яка у 2026 році робить висновки з цієї війни. Реформуються міжнародні організації, переглядаються правила світового порядку, створюються нові механізми безпеки. Світ намагається зробити так, щоб така трагедія більше не повторилася. Я бачу, як у грудні 2026 року люди зустрічають новий рік з почуттям, що найстрашніше позаду. Війна закінчилася, починається відбудова, є надія на краще майбутнє. Це не означає, що всі проблеми вирішені, попереду ще багато роботи, але перша сторінка нової історії вже написана. Кінець війни у 2026 році – це не просто військова перемога однієї країни над іншою. Це тріумф цінностей свободи і демократії над авторитаризмом і агресією. Це доказ того, що маленька країна, якщо вона захищає справедливу справу і має підтримку світу, може перемогти набагато більшого агресора. Це урок для всіх диктаторів світу про те, що епоха, коли можна було захоплювати чужі землі безкарно, закінчилася назавжди. Я бачу, що події 2026 року стануть поворотним моментом для всього 21 століття. Історики називатимуть цей рік роком великого перелому, роком, коли світ змінився назавжди. Старий світовий порядок, який тримався з часів Холодної війни, остаточно відійшов у минуле і народився новий, заснований на інших принципах. Все, що я бачу про 2026 рік, може здаватися неймовірним, але я не вигадую це. Я просто дивлюся крізь завісу часу і бачу те, що станеться. Цей рік принесе і радість перемоги, і біль втрат, і надію на майбутнє, і страх перед невідомим. Але головне, що він принесе завершення великої трагедії і початок нової ери. 2026 рік запам'ятається як рік, коли справедливість перемогла, коли маленька країна довела, що дух сильніший за танки, коли світ зробив правильний вибір. І хоча ціна цієї перемоги виявилася страшною, вона не була даремною. Вона врятувала не лише одну країну, а весь світовий порядок, заснований на праві, а не на силі. Ось такими були слова Горана Шаніча про 2026 рік, записані ним ще у 2002 році. Сьогодні, коли ми наближаємося до цього переломного року, стає зрозуміло, що цей простий сербський провидець мав справді дивовижний дар. Він бачив не лише саму війну, але й точний рік її завершення. Бачив всі етапи, всі повороти долі. І найголовніше, він бачив світло в кінці тунелю.
бачив перемогу добра, бачив майбутнє, заради якого варто було пройти через всі випробування. Його пророцтво дає нам надію і силу дочекатися 2026 року, коли все зміниться, коли справедливість восторжествує, коли почнеться відбудова і народиться новий, кращий світ. Дякую, що були з нами. І нехай 2026 рік принесе той мир і ту перемогу, які передбачив великий провидець Горан Шаніч.